Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я розпочинаю другу частину серіалу «В'яжемо українською» разом з Оленкою Бугановою. Друга частина у нас називається «Магічний кубик». Для цього тижня в'язання нам потрібно 6 процесів та чарівний кубик, який буде кидати наш організатор Оленка, і за яким ми будемо обирати, що нам в'язати, або те, що нам запропонував кубик, або щось своє. Я підготувала процеси, я вже всюди поставила маркери і зараз вам покажу, що ж я планую з собою брати в цей спільник. Під номером 1 у мене шкарпетки на спицях двієчка. Ось такі шкарпетки. В'яжу я шкарпетки із пряжі чорна, це Alize Superwash Comfort, звичайний шкарпетковий склад, 75 вовна і 420 метрів на 100 грамів. Це ж у мене залишки такої пряжі, я і хочу їх довив'язувати. І ось така незнайома мені пряжа залишки, також я їх буду вив'язувати хеліксом. Коли вже в мене ці кольори завершаться, ось такий, то я вже буду додавати якийсь інший, який більш підходить за кольоровою гамою. Зелений маркер буде вказувати, де я почну працювати над цими шкарпетками в магічному кубику. Старт – це шкарпетки ось з такої невідомої мені пряжі синенької. Дуже вона така гарна, подобається ось. В'яжу їх на спицях 2,5. Спочатку я планувала, можливо, якийсь візерунок пустити, а може якусь ниточку іншу додати. Поки що нічого не буду додавати. Мені дуже сподобається сама ця ниточка, сам колір, він достатній, тут нічого не треба його перенавантажувати. Все дуже добре. Почну я працювати від помаранчевого маркеру. 3. У мене йде футболка, яку я в'яжу ось з такої пряжі, подарованої мені. Дякую, Віточка. Склад цієї пряжі 60% бавовна, 40 акрил, 1000 метрів у 215 грамах. Так. І колір цієї пряжі 755. Дуже гарна така пряжа, бо, як бачите, починаю з біленького, потім сіренький, ну, такий як Ранок, а потім вечір переходить. Так, я вже відв'язала резиночку. І такий лаймовий маркер буде означати початок роботи. Поки що резиночку я відв'язала на спицях 2,5, на яких я буду далі в'язати, я ще не вирішила, буду пробувати. Або продовжу спицями 2,5, або перейду на трієчку. Нагадаю, лаймовий маркер – це початок роботи в кубиках. Номером 4 в мене будуть шкарпетки на спицях трієчка із залишків різноманітної пряжі. Зелений маркер у нас буде означати, де я почну працювати над цими шкарпетками в кубиках. Поки що це в мене така розпочата одна шкарпетка. Ну, що ж, сподіваюся, шкарпетки в мене продвинуться. Скористуюсь нашою добротою нашої пані Оленки, яка нас організувала, тим, що вона дозволяє брати один процес під декілька номерів. Номер 5 та номер 6 – це в мене шаль на спицях 2,5 із залишків мохеру в техніці інтерлак. І ця шаль приймає участь у спільнику «Дівчатка такі дівчатка» міжсезоння. Ось в мене вже стільки відв'язано. Це 15-го в нас вже завершення цієї коротенької частини міжсезоння, а в мене ще багатенько відв'язувати шалі. Ну, це хочу я встигнути. Маркер я на цю шаль не ставлю, бо я ще буду в'язати. І окрім завдань, я над цією шалю буду працювати. І маркером я буду позначати тільки ту частину своєї роботи над цією шалю, яка в нас буде за кубиками. Але хочу встигнути якнайбільше пров'язати цю шаль. Ну, але так думаю, що я, мабуть, не встигну повністю завершити до кінця нашого проєкту. Ну, буду намагатися. Тобто найбільшу роботу у тижні з кубиками я буду присвячувати шалі, а вже все інше буде йти за кубиками. І повторюсь, маркери на шалі я буду ставити тільки на той день, коли нам випадуть номери 5 або 6. Що ж, любі друзі, чекаємо кубики, які нам кинув Оленки, і почнемо працювати. До наступних підключень. Ну що ж, любі друзі мої, перший день минув. Тиждень вже обіцяє бути дуже цікавим, адже перший день і одразу дубль 1-1. Для мене це шкарпетки на спицях двієчка. Ось від зеленого маркеру я вирівняла шкарпетки, і в мене вже відв'язана халявка, звичайна бабусина п'яточка та клин підйому. І далі я продовжу в'язати від фіолетового маркеру.
Добрий вечір другого дня вівторка. І на сьогодні нам випадали процеси 4 та 5. Під номером 4 це в мене шкарпетки на спицях трічка із залишків вовняної пряжі. У мене була частково відв'язана резиночка на одній шкарпетці, і сьогодні дуже-дуже ударно попрацювала. Почала другу шкарпетку. Шкарпетки в мене вже вирівняні. У мене відв'язана резинка, халявка, бабусина п'яточка та клин підйома. І от залишок чорної пряжі в мене вже повністю завершився. Зелене в мене ще залишилося, це хочу по стопі також трошечки пустити хеліксом. Під номером 5 в мене шаль. І я казала, що я буду ставити маркер тільки в той день, коли я працюю за кубиком. І на сьогодні під номером 5 нам випала шаль. Ось від жовтого маркера до жовтого маркеру я відв'язала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 квадратиків. Це доволі таки багатенько. Чекаємо наступного підключення та наступних кубиків. Третій. У нас сьогодні нам випали процеси 1 та 6. Процес 1 – це в мене шкарпетки. На спицях двічка із залишків шкарпеткової пряжі. Я дов'язала вже одну шкарпетку, ось від фіолетового маркеру. І на другій шкарпетці я відв'язала вже частину стопи. Процес номер 6 – це в мене шаль. Вчора я завершила квадратик із жовтим маркером, а сьогодні мені трішечки вдалося відв'язати 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 квадратиків. Чекаємо наступні кубики. День нашого в'язання за кубиками. На сьогодні нам випали номери 1 та 3. Під номером 1 мені потрібно було дов'язати шкарпетку. Ось від помаранчевого маркеру, хоча вони як жовто у вас показується. Я дов'язала шкарпетку, мені залишилося сховати кінчики, і все, шкарпетки в мене готові. Номером 3 я в'язала футболку. Ось велику відстань мені вдалося відв'язати. Вже змінився колір з білого на світло-сірий. Так через камеру навіть більш чітко видно, що змінився колір. Так виглядає. Доброго суботнього ранку, друзі! Сьогодні у нас 15 березня 2025 року. І хоч за планом у нас сьогодні в магічному кубику день тиші, але саме сьогодні я буду знімати, показувати вам, скільки прив'язала цього тижня, тому що в нас так складаються сімейні обставини, що на вихідних мене не буде змоги ані в'язати, ані знімати. І от поки ще всі їдуть, у мене є декілька годин, щоб приготуватися та відзняти, показати, що я нав'язала.
Фаворитом цього місяця у кубиках був процес під номером 1. Він нам випадав у понеділок дублем, у середу, четвер та п'ятницю. І саме в моєму випадку в мене процес вийшов завершеним. І завершила його я аж у четвер. Ось ви бачите, де зелений маркер, де я починала в'язати, а від зеленого маркеру перший день, від фіолетового маркеру другий день, і ось помаранчеве – це в мене третій день. І в п'ятницю над цими шкарпетками я не працювала. Зараз у своєму списочку я процес номер 1 обведу в кружечок. Все, він в мене готовий. Це шкарпетки десь на розмір 41-42, їх вага десь приблизно 70 грамів. Приблизно кажу, бо і не пам'ятаю, і зважувала разом з маркерами. Номер 2 нам випадав тільки один раз у п'ятницю. І я дов'язала другу шкарпетку, їх вирівняла. Все. На цьому робота над шкарпетками під номером 2 в мене завершена. Процес номер 3 – це футболка моя, випадала нам тільки один раз. І дня тиші в мене немає, тому скільки пров'язано, стільки і пров'язано. Нічого не змінилося. Процес номер 4 нам випадав тільки один раз. Починала я від зеленого маркеру. І від зеленого до жовтого маркеру це було пров'язано в перший день. І у п'ятницю замість першого процесу я взяла цей четвертий процес, аби дов'язати шкарпетки. Бо, повторюсь, дня тиші в мене цього місяця немає. Так, це в мене також готова робота. Це приблизно на розмір 39-40 і вага приблизно 80, вага приблизно майже 100 грамів. Так, процес номер 4 я також обвела в кружечок. Це також готова робота. Процеси 5 та 6 – це в мене один процес, це в мене шаль, яка в'яжеться в рамках спільного проєкту Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». І саме сьогодні завершується наше міжсезоння, але в мене немає готової роботи. І таке в мене перше, що сезон завершується, а в мене жодної готової, як то кажуть, роботи немає. Так, ну, але прийшов час і треба показувати те, що встигла в реалі життя. І так, процеси номер 5 та 6 нам випадали по одному разу. Перший раз це від жовтого до жовтого маркеру, і другий раз від помаранчевого до помаранчевого маркеру. Ну, а це я вже так в'язала вчора трішечки, там вихватила. Так, ось така в мене шаль виходить.
Проект «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння» в нас тривав всього місяць, від 15 лютого до 15 березня. Не дуже довго, якщо брати в увагу ще, що лютий в нас 28 днів, тобто це 3 дні, їх не вистачає з різних обставин, але я трішечки не встигла. За умовами цього проєкту нам було треба відв'язати щось з пряжі, яка дуже давно лежить, або взяти в руки найдавніший <laughs> недов'яз, або зв'язати те, що дуже-дуже довго відкладалося, і з якихось причин ти не міг над цим проєктом працювати. Для дівчаток я в роботу взяла шаль у техніці інтерлак. Дуже-дуже-дуже давно я хотіла спробувати цю техніку, але ось саме зараз я й наважилася. Техніка не складна, саме в такому виконанні, як в'яжу саме от я, від куточка шаль пішла ось. Мені поки що подобається все, як виходить, дуже швидко не побіжиш. Може, тому я трішечки не розрахувала, що протягом місяця звичайну шаль я вив'язую, а ось для цієї шалі треба багато більше часу, ніж місяць. В'яжу я шаль із залишків махерової пряжі, яка також у мене давно лежить. І показую вам те, що в мене вийшло. А нічого. Як Томочка дозволяє завершувати свій проєкт міжсезоння не готовими роботами. Це не критично. Головне наважитися та зробити те, що було давно заплановано. Подивитися, що нав'язали дівчата протягом цього міжсезоння, ви зможете, якщо пройдете до дівчат. Я подивлюся, якщо в мене буде вільне ще місце після того, як буде список дівчат, що приймають участь у кубику, то я залишу або в описі, або в першому закріпленому коментарі посилання на Тамару і дівчат, які приймають участь у спільнику «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». І, як завжди, у нас є спонсори. А спонсорів у нас цього разу два. Це інтернет-магазин італійської пряжі «Аріадна» і інтернет-магазин з чудових маркерів та стоперів. Посилання на Юлю, власницю магазину «Аріадна», та Олю, в неї канал «Я ще в'яжу на гачку», і будуть в описі до цього відео. Проходьте, будь ласка, подивіться, надихніться. У Олі можна просто обрати ось оці набори, як на подарунок. Дуже гарно. Тим паче, що і Оля, і Юля, вони харків'янки.
Ось так харків'янки підтримують організатора харків'янку Томочку та всіх інших учасників цього чудового проєкту «Дівчатка таки дівчатка». Зараз я вам підняла трішечки штатив, аби показати цю шаль з складочками. Ось я її так трішечки зробила, щоб ви побачили. <laughs> Дуже цікаво виходить, оригінально. Підбираються всі залишки. Ну, мені подобається ця техніка. Підвожу підсумки двох проєктів. По в'язальній грі «Магічний кубик» із 5 заявлених процесів в мене 2 готові роботи, і всі проекти приймали участь у спільнику, трішечки підросли. По проекту «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння» в мене недов'язана шаль із залишків махеру в техніці інтерлак. Але все-таки я дуже задоволена цим тижнем. Хочу побажати всім веселих, теплих весняних днів, багато-багато гарних новин, довгоочікуваних звісток, повідомлень, дзвінків, зазвичай творчого натхнення та можливості творити красу. До зустрічі, любі, до наступних відео.